Всім добрий день, з вами Влад Фермер. І сьогодні ми розпочали жнива. У нас сьоме серпня вже. Приїхали на поле, де у нас посаджена пшениця п'ять гектар. Зараз я вам покажу. Тут вже робота розпочалася. Я поки приїхав, тут вони вже круг обійшли. Ось дивіться, ось таке поле, оце наше, ось дивіться, це все, бачите. Воно Дон молотить. Як ви пам'ятаєте, у нас була нива. Ну, ниву ми продали і купили дончика. Дон живий ми купили, так що він ісправний, дивіться, воно молотить. Зараз він буде сюди йти ближче. Ближче дойде, я вам покажу, як він молотить. Може залізу, ще вам покажу зсередини, як він. Ну, як воно зсередини молотить. Дон, звісно, живий. Там кондиціонер працює. Ось такий газончик. Ну, газон ви пам'ятаєте. Газон ви пам'ятаєте. Ще я вам хочу, зараз покажу вам, що ми зробили в газоні, щоб постійно тряпки не цей. Ну, тряпки постійно не ставить. Щас. Може кому інтересно буде, хтось зробить теж, як у нас. Що, та йду показувати, як ми зробили, щоб тряпки постійно не за цей. Не заставляти. Так, дивіться, друзі. Ось придумали ми таку цю. Дивіться, прикрутили на саморези ось такі. Тут ось, дивіться. Ще я підніму його. Дивіться, тут ось, бачите, дірка, типу, ось. Отака дірочка. А воно чікс, отако. Зерно його придавить і все, туди зерно взагалі не сипеться. І коли борт відкривається, просто посередині стали його, запхнули. І все. І всі питання. І ось тут теж дірку за цей зробили. Ось дивіться, тут немає нічого. Так же само і тут ось. Ось дивіться, все, бачите? Ось так зробили ми, ось дивіться. Кому цікаво, може, напишете. І все, і кузов не треба постійно запінювати, щось там робити, це все. Накладки ось такі, дивіться, наклались по бокам, ось бачите, чіткі ось такі. А Дон воно вже шаманить. Звісно, в Доні не вистачає ще музику поставити, і було б взагалі чітко. Кондиціонер є, музика є, щоб і не молотить. Пшениця суха, ну влагометр у нас є, друг чого. Ну як друг чого, ми зараз по-любому її поміряємо. Так, злізти ще треба. Так. Ось таку зробили цей шплінт, щоб, ну, на всякий случай не відкрилося. Такий придумав один мощний. А тут вже почти доходить до краю. Зараз, мабуть, будемо висипатися. Їхати.
Трошки довше пропадав, тому що камера, ну, батарея була накрилася, і поки зробили камеру, то не знімав відео. Ну, хоча там були деякі інтересні, ну, я не знімав, так що ви вибачайте. Ось дончик вже доходить, дивіться. Там, звісно, дядьки, може, будуть сердитися на мене, що я знімаю. <laughs> Ну нічого страшного. Збоку ще снігу. Оце вся латочка, це наша. Зараз їм треба ще буде воду. Воду треба їм ще буде однести. Тому що в комбайні жарко. Ну, той, хто кондиціонер включив, то тому не жарко в кабіні, а той, хто стоїть на бункері, то жаркувато. Ось дивіться. Дон, кстати, тихенько робить, це нам нравиться. Ми вибирали, щоб такий був самий живий. Ну такий, щоб непоганий був, воно дивіться, мигалка ще є у нас. Підкрасили, підзробили і працює помалу ось так. І газончик то у нас непоганий газон. І вже года два він у нас вже. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте з прошлих відео його. Як ми теж поле молотили, тільки ми молотили там на Сахаліні. Не, не на Сахаліні. Ну, коротше, десь там молотили, я вже не пам'ятаю де. І цей. І на цьому газоні возили зерно. Оце, звісно, пилюка. Вже є пару заказів на цей, що подвозить зерно. Я вам покажу.
Водичку комбайнерам привезли.
Да, ось дивіться, воду привезли, живчик і мінеральна вода. Все як положено. Там, мабуть, ще не повний бункер, ну нічого. Ого, таке дивіться, як ззаді віє. Трафарет, кстати, воно причепили. А, воно я через вікно бачив, стільки в бункері зерна вже. Ось такий збоку, ось, бачите. Вода теж ззаді воно є, на всякий случай.
Ось так розтрушує у нас розтрушувач, як ви бачите. Лелека вже прилетіла. Так, добре, як будемо загружатися, я включуся. Так, все, їдемо загружатися, ось. О. Летим. Чуть-чуть ось я не дійшов. Нормально, давай, давай.
А ну глянь, що там? На п'ять сиди дивись. Що?
Що там?
Що?
Сюди далі трохи.
Ну так що вбирати, бля? Що там?
Два.
Не буде! Мокрий не буде!
Так, друзі, загружаємося. Не буду вилазити, там така пилюка, це капець. Камеру тільки заберу. Все, влагу ще подивимося. Дивіться, влагометр у нас є. Дивіться, ось такий влагометр. Ти влагу потім поміряєш?
Ща. Та нехай загрузим тоді.
А. А, вони теж будуть тільки дивитися?
М?
Теж будуть дивитися? Чи не перекрут?
Та подивимось, самі попробуй.
Так, все, друзі, вигрузились, ось летимо на газоні.
В заметах місто тихо спить, і ще хвилина, ще мить, і вже фарби замела білим снігом зима, зимно й холодно в містах, а я тону в твоїх руках. І ці
Так, приїхали вже на третю загрузку, ось дивіться. Зараз будемо їхати, відвозити одному свинарю. Свинарю відвеземо зараз і я вам покажу, може, яка в нього там ферма. Ну, побачите. Ладно, поїхав.